Мрію про рішучі реформи та ефективну політику, що дасть можливість Україні ще швидше стати повноцінним членом Європейського Союзу та відкриє для мене нові можливості. Мрію, щоб в Україні для мене та інших літаків була краща інфраструктура та з'явилося багато нових аеропортів і аеродромів. Без регіонального управління та стратегії розвитку це неможливо. Мрію, щоб мій екіпаж і пасажири брали ще більш активну участь у розвитку держави та могли робити це безпосередньо під час польотів. Без електронного урядування та електронної демократії це неможливо. Державна політика, ефективні управлінці в органах влади та бізнесі, взаємодія держави та громадськості, діяльність недержавних організацій, ще менше бюрократичних перепон – без цього це неможливо. Мрію про розвиток України. Знаю, що це неможливо без ефективного управління державою. Хочу, щоб мої мрії втілювали саме амбітні, енергійні та креативні управлінці.